За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, восьмого квітня на Закарпатті передбачається хмарно з проясненнями. Часом невеликий дощ, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень десять-п'ятнадцять. В горах хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ з мокрим снігом та снігом. На високогір'ї подекуди туман, вдень місцями пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі подекуди нуль п'ять морозу, вдень місцями один-шість тепла. В Ужгороді хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять, вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять. У Великому Березному хмарно вночі та вранці на поверхні ґрунту та повітрі заморозки, можливі слабкі опади. Температура повітря вночі нуль плюс два, вдень вісім-десять тепла. У Перечині хмарно з проясненнями, часом слабкі опади. Температура повітря вночі один-три, вдень дев'ять-одинадцять тепла. Міжгір'ї мінлива хмарність, часом слабкий мокрий сніг. Температура вночі від мінус трьох до мінус одного, вдень плюс шість, плюс вісім. У Воловці мінлива хмарність, часом слабкий сніг, температура повітря вночі мінус три, мінус один, вдень плюс один, плюс три. В Мукачеві хмарно з проясненнями, часом слабкі опади, температура повітря вночі плюс один, плюс три, вдень десять-дванадцять тепла. У Сваляві очікуються заморозки та слабкі опади. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус один, плюс один, вдень плюс сім, плюс дев'ять. Тячів мінлива хмарність, часом слабкий мокрий сніг, температура вночі від мінус одного до плюс одного, вдень повітря прогріється до десяти тепла. Хуст мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс чотири, вдень плюс дванадцять. У Виноградові хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі повітря прогріється до п'яти, вдень до тринадцяти тепла. Берегово хмарно без істотних опадів, температура повітря вночі плюс два, плюс чотири, вдень одинадцять-тринадцять. В Іршаві часом слабкі опади, температура повітря вночі нуль, плюс два, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. У Рахові вночі та вранці на поверхні ґрунту та повітрі заморозки, місцями ожеледиця. Часом слабкий мокрий сніг. Температура повітря вночі мінус один, плюс один, вдень близько дев'яти тепла. На високогір'ї протягом доби п'ять-один морозу.